Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням смартфона за допомогою сервісу Kapwing створити відеокліп із відео, аудіо, зображеннями, переходами між ними, а також з текстом. Для цього відкриваємо спочатку цей сервіс. Для того, щоб в ньому працювати, вам потрібно увійти, так як і минулого разу, коли ви збирали ось це аудіо. І далі можете натиснути на кнопочку Create New, створити новий проєкт. В цей проєкт ви обираєте, що саме ви завантажите, наприклад, з використанням інструменту вибору медіаданих. Вибираєте ті зображення, які у вас мають бути, відео та аудіо. Вибираєте, воно його завантажує, а далі, вже коли завантажить, ви зможете попрацювати з цим. Першим, як бачите, воно завантажило аудіо, а потім ось ці всі фрагментики відео. Але для початку ми зараз маємо налаштувати гучність, ну, точніше, налаштувати тривалість нашого аудіо. Так, по-перше, я так бачу, ось ця частинка — це у нас відео, тому тут виберемо аудіо і гучність нульова. Гаразд, це ми налаштували для нашого відео гучність, а тепер для аудіо.
Коли людьом по великому народі, коли б наук не знали ще ладом, кажу давно, кажу у Вишгороді, цудна Анна стала пред судом.
Як тільки ми дійшли до того місця, де ми хочемо обітнути, зупиняємо, натискаємо «Обітнути» і решту видаляємо. Далі можемо за допомогою плюсика трішечки збільшити масштаб, щоб нам було легше це все налаштовувати. А далі трішки підлаштовуємо розміри наших зображень. Зараз спробуємо тоді через, подивимося, скільки.
Давно, іще в 600 якомусь році, ну, цебто більш як 3 віки тому.
Ось тут приблизно у нас має завершуватись наше зображення. Далі, тому ось цю частинку ми відсовуємо.
А ось цю частинку ми якраз забираємо, дивимося на час, скільки воно там має бути, таймінг, і вказуємо, до котрої секунди. 0,5, наприклад, ось так. Ховаємо. І цю частинку ми намагаємось приєднати до тієї. Далі дивимося, скільки воно у нас має займати.
От були носили шпаги ще глибоці і розважались стратами юрмом.
Приблизно до ось цього моменту. 11604. Значить, обираємо таймінг. 11, 4. Перейти. Далі дивимось, до котрої нам потрібно буде це зробити.
Кажу давно, кажу у Вишгороді, цудна ще ладом, кажу наук не знали ще ладом.
Ну, наприклад, до ось цього моменту, до 15:20, до 15:30. Початок ми підлаштували. Тепер оберемо налаштування, так, таймінг. 15, перейти. Переміщуємо сюди. Тепер оцю частинку ми якраз зміщуємо до початку. Далі нам треба трішечки його розтягнути праворуч. Щоб розтягнути, у нас мають з'явитися ось ці лінії. Так, для цього ми збільшили. Добре, тепер ми налаштували цю частинку. Далі нам потрібні переходи. До речі, не те зображення вибрала, тому це зображення видалимо. Медіа, виберемо медіа і спробуємо знайти Add Media, Press to Upload. Наприклад, ось це.
Згорнемо. Ага, воно двічі його додало, добре. Один раз видаляємо. Натиснули на пошук видалити. Ось так, далі. Далі за краєчок зменшуємо. Не можемо зменшити більше, значить збільшуємо масштаб. Все, ось таким чином зменшили. Тепер додаємо переходи і додаємо налаштування. В першу чергу пропоную попрацювати із фільтрами. Фільтри. Виберемо Grayscale. Подивимось. Тепер тут сіреньке, тут тепер теж саме робимо. Ну, чому я обираю цей фільтр? Тому що він якраз цілком підходить до, ну, до речі, тут збільшити можна трішечки закуточки, можна збільшити масштаб цього відео, щоб воно закривало весь екран. І теж у фільтрах можемо знайти Grayscale. Налаштували і можемо також ось тут вибрати теж один із фільтрів Grayscale. Вже фільтри додали, тепер переходи Transitions. Можемо вибрати, який нам підходить перехід. Ну, наприклад, найпростіший Fade. Fade
Кажу давно, кажу у Вишгороді. Цудна Анна стала пластуном.
з обох сторін і шукаємо застосувати до всіх, щось я не бачу такої можливості. Ага. Тоді нам для кожного окремо. Transitions, Fade.
Коли відьом палили при народі, кулик наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу у
Transitions, Fade.
Коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму.
І обираємо знову ж таки Transitions, Fade.
Коли відьом палили давно.
Отже, ми додали переходи. Переходи є, звук є. Можемо ще налаштувати, спробувати ефекти аудіо. Both. З обох сторін у нас має бути fade. Не секунда, можливо, трохи менше. 0,6 чи навіть 0,5 секунд. Тепер ефекти ховаємо. І наступним кроком ще додаємо текст. Закриваємо всі можливості. Тут у нас є можливість писати текст, додати текст. Далі пишемо, до речі, ще одне не зробили, налаштували, налаштуємо. Ні, не тут. Колір фону.
Edit, Place. Ага, це воно тоді значить, що зробимо ось так. Натиснемо на фон. Background. Ну. Background чорний. Все, це застосували. Тепер натискаємо на саме зображення, повертаємо його, щоб воно займало весь екран місця. Наприклад, таким чином. І тепер налаштовуємо цей текст. Подвійний клік на ньому. І можемо написати назву вірша. Тепер спробуємо зменшити фонт. Розмір, наприклад, поставити менший. Робимо 48. Трішки знову з'їхала. Ну, тепер оце якраз зміщуємо. Далі, там, де font, background, ми можемо колір фону поставити, наприклад, з більшою прозорістю. Це ми заокруглення, напевно, збільшимо падінги і навіть fill. Таким чином, fill. Єдине, що якщо fill, то нам треба якимось чином зменшити розміри. Так, зменшуємо розміри, розміщуємо. А можна також спробувати. О, розмістили якраз по центру. Можна також спробувати змінити шрифти, але насправді шрифтів тут тих, які можуть підходити для української мови, їх не так багато, тому ні, можна вибрати щось можна. Наприклад, Arial, Impact, Comic Sans, теж один із тих шрифтів, які будуть працювати для української мови. Georgia, Roboto. Ні, можна подивитись теж на шрифти, налаштувати шрифти. І можемо також спробувати додати анімацію. Animations.
Давно, іще в 600 якомусь році, ну, цебто більш як 3 віки тому, посли носили шпаги ще в боці і розважались.
Угу. Гаразд, якщо ми перехід спробуємо додати Fade,
Давно, іще в 600 якомусь році, ну, цебто більш як 3 віки тому, посли носили шпаги ще в боці і розважались на.
Pause. Добре. Спробуємо тепер збільшити масштаб, щоб розтягнути. Так. Або через таймінг. Через таймінг, ну, хоча б 5 секунд. Далі. Можемо подивитися, як це виглядає.
Давно, іще в 600 якомусь році, ну, цебто більш як 3 віки тому, посли носили шпаги ще
Хотілося б, щоб воно приблизно однаково було, тому самостійно налаштовуємо таймінг, і там, здається, 69. 690. Перейти було. Так, тепер більш-менш. І тепер це начебто все гаразд, все, що ми зробили, тепер вивантажуємо це відео.
Посли носили шпаги ще.
Натискаємо на кнопочку «Експорт», залишаємо за замовчуванням і обираємо експорт. Воно його збирає, і потім зможемо експортувати, зберегти собі, щоб попрацювати далі.
Вже наше аудіо було зібране, ми можемо тепер натиснути на кнопочку Download, щоб його завантажити. Воно завантажується. Після того, як воно завантажується, воно, до речі, досить сильно, досить добре стиснено. При цьому якість більш-менш непогана. Після того, як ви це зробите, далі заходите на Google Диск. На Google Диску створюєте нову папку. Плюс, наприклад, папка, назву її відео 6. 6. Можете з датою, коли ви створили це відео, створювати назву папку або просто відео. Ну, це просто в мене вже папка відео є, і попередні теж є. Після цього натискаєте на плюсик, завантажити і обираєте так, у MP4, це якраз те відео, яке ми щойно створювали. Коли воно завантажиться, ви маєте поділитися цією папкою з іншими. Для цього натискаєте на три крапочки, надати доступ, замість без загального доступу змінюєте обмежений доступ на усіх, хто має посилання. Далі копіюєте ось це посилання і саме ось це посилання надсилаєте вчителю на перевірку. Це одна з тих вимог, яких ви маєте дотримуватись. Чекатиму на змонтовані вами відео і до зустрічі наступного разу.